Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.
Сьогодні у випуску. 6 атак відбили Сили оборони України на Запорізькому напрямку. Освітній заклад «з нуля». Як у Комишувасі будуть відбудовувати зруйновану ворожими обстрілами гімназію. 6 атак відбили Сили оборони України на Запорізькому напрямку західніше села Вербового та південніше Роботиного. Про це у щоденному ранковому зведенні розповів речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов. За його словами, водночас на Мелітопольському напрямку українські захисники продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. 139 ударів завдали війська РФ по території Запорізької області минулої доби. Про це у телеграм-каналі повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Загалом обстріляли 20 міст та сіл Запорізького, Пологівського і Василівського районів. Зокрема, 3 авіаудари здійснили по Оріхову. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені будинки, розташовані поруч. Загиблих та поранених немає, інформує Нацполіція в області. На місці зруйнованої гімназії в селищі Комишуваха побудують нову школу. Про це розповів Суспільному голова громади Юрій Карапетян. За його словами, освітній заклад зводитимуть з нуля, адже 50% старої будівлі зруйновані вщент.
Ми попередньо вже зробили обстеження будівлі експертами. Ну, зараз чекаємо на висновки експертизи всієї документації, але попередні висновки, що пошкоджені, ну, досить сильно пошкоджені несучі конструкції. На 50% вона зруйнована взагалі, а ті 50%, які залишились, ну, пошкоджені несучі конструкції і, ну, є велика вирогідність обвалу їхніх, тому потрібно буде демонтувати.
Побудувати школу планують за гроші іноземних партнерів. Приблизна вартість – 200 мільйонів гривень, зазначає Юрій Карапетян.
Місці Шкільна 2, де у нас був основний заклад.
Обов'язкова умова – наявність бомбосховища. Проте саме будівництво розпочнеться тоді, коли зміниться безпекова ситуація в громаді. Наразі триває підготовка проєктної документації, розповів Юрій Карапетян.
В разі змінення лінії фронту донори готові взяти цей проект на опрацювання і реалізувати його. Ми плануємо збудувати школу з урахуванням десь близько на 1500 учнів, щоб була можливість навіть наших сусідів громад і діти з їхніх територій також могли навчатися в нашій школі.
Загалом в Комишуваській громаді налічується 8 освітніх закладів. З них 3 зруйновані, інші мають пошкодження, розповідає Юрій Карапетян.
Почалось повномасштабне вторгнення, то на території виїхали майже відсотків 90 дітей, а дорослих залишилось було лише 30%. Це близько 4 тисяч населення. На сьогоднішній день населення збільшилось вже до 9 тисяч і дітей, вже 1200 дітей різновікових категорій у нас на території повернулося. Тому я впевнений, що люди будуть повертатися, але якщо буде куди.
One facilities with donations of services specifically to do with people on the move, migrate.
Вони наші постійні донори і допомагають нам не тільки в сфері охорони здоров'я, але
A little bit more personal for me now that I've met you and I've
Больного все удобства, все отлично. Что-то так. Кресло поворачивается, удобно. Сопровождающий один человек, один больной, доктор и санитар. Все здесь. Комплексы все.
Ми сьогодні сюди приїхали для донації автомобілів швидкої медичної допомоги. Презентовано німецьким урядом. Програма називається GFFO, це німецький фонд розвитку і за сприяння організації міграції. Це, скажімо так, наш вклад в допомогу людям, які постраждали від війни, від бойових дій, тому що ми розуміємо, що потреба в швидких каретах швидкої медичної допомоги є надзвичайно великими. Це машина швидкої допомоги типу Б, яка, в принципі, може виконувати різноманітні завдання. І це абсолютно нові машини, вони не вживані. Тут є пацієнт монітора з дефібрилятором, є запаска кисню, є пульсоксиметри, кардіографи, є ноші медичні, які спеціально спроектовані для транспортування пацієнтів, є набори іммобілізаційних таких пристроїв, які при травмах дозволяють зафіксувати, стабілізувати пацієнта і транспортувати. Обласний центр невідкладної допомоги і медицини катастроф буде потім виставляти їх на лінії відповідно до їх потреб.
Маю вам щось віддати.
Thank
Thank you very much.
you very much.
Thank you.
Ампутувати лапу чи шукати кошти на операцію. Такий вибір мали волонтери команди «UAnimals», коли вивезли з прифронтового Оріхова собаку Алісу, розповідає Ніна Неронова.
Окрім фізичної травми, в неї ще була
Каже, собака була безпритульна. Забрали її під час евакуаційного рейсу разом із іншими тваринами майже 2 місяці тому.
В неї був сильний перелом. От, і взагалі сама собака, вона була страшно перелякана, от, вона не йшла до рук, вона огризалася, вона гарчала, скавчала. Тобто я, окрім фізичної травми, в неї ще була дуже така, поганий емоційний стан.
Потім Алісу повезли до лікарні у Києві. Після огляду медики запропонували два варіанти – ампутувати лапу, адже у собаки був майже розтрощений суглоб, або робити операцію з подальшою тривалою реабілітацією.
Вони її зібрали і поставили їй металеву пластину. Тобто, якщо там на мові лікарів казати, то зробили їй артродез, суглоба саме. Довго тривала операція, кілька годин, але вона пройшла дуже добре. Насправді вони все зробили гарно. Після операції собачка лишалася у клініці десь кілька днів точно.
Згодом собака 2 тижні жила у притулку домашнього типу у Києві, адже потрібно було стежити, як загоїться рани після операції. Натомість лапа атрофувалася, і Аліса не могла на неї ставати, розповідає Ніна. Тому підопічну перевезли до реабілітаційного центру, де вона майже 2 тижні вчиться ходити на чотирьох лапах.
Якщо в перші дні вона взагалі, вона боялася, да, тобто вона просто нервувала, боялася, то зараз мені присилають відео, де вона лежить, вони їй чухають пузо, вони з нею там, вони її гладять, вона абсолютно спокійна. Ось буквально на днях мені сказали, що вона почала вже робити спроби на неї ставати.
Ніна Неронова розповідає, коли Аліса зможе ходити на чотирьох лапах, її перевезуть до одного з притулків UAnimals і будуть шукати нову родину.
Пекельний курорт «Моє життя в окупованому Бердянську». Другу частину коміксу з такою назвою створює художниця Катерина Шальнєва, якій вдалося виїхати на підконтрольну Україні територію. Нова арт-історія складатиметься з розповідей жителів Бердянська та району.
Скільки мені напишуть, наприклад, якщо мені напише 15-20 людей, я і зроблю 15-20 історій. Наразі в мене є десь 6-7, тобто зовсім небагато.
І друга частина коміксу, вона вже буде набагато більше. Тобто я одну історію на одну сторінку не буду робити. Я буду робити декілька сторінок.
У першій частині пекельного курорту Катерина Шальнєва відтворила 10 ситуацій, з якими зіткнулася у Бердянську. Розпочала замальовкою про свою реакцію на новину щодо початку повномасштабної війни.
Друга історія у мене про те, як ми купували хліб. У нас дуже швидко всі продукти за 1-2 дня, всі супермаркети вже були порожні. І хліба не було. Були дуже великі черги за хлібом. І мама десь почула від сусідів, що завтра завезуть хліб. Ми з мамою пішли в чергу. Було дуже багато людей, людей 100, 150. Ми стояли на касі, ми дуже були раді цьому хлібу, що ми його нарешті купили.
У таких умовах Катерина жила від початку повномасштабного вторгнення і до вересня 2022 року, коли вдалося виїхати.
У нас постійно то води не було, то світла не було, газу в нас не було 9 місяців в місті, опалення теж не було. Ти живеш наче в якомусь полоні. Ми сиділи 7 місяців, ми цього дуже довго чекали. Жити так далі з дуже високими цінами, з якимись перевірками орків ми не могли. І ми вирішили з мамою виїхати,
Дівчина переїхала до Києва, де навчається в університеті, та протягом 9 місяців працювала над коміксом.
висловити свої переживання, а щоб люди зрозуміли, як там жилося. І я хотіла таким чином людству донести, що ось отаке відбувається, і тобто не забувайте нас, людей, там, які залишились, наприклад, в окупації. Тобто такого. І, в принципі, про Бердянське мало інформації було, і я хотіла зробити.
Пекельний курорт – не єдиний мистецький проєкт Катерини Шальнєвої. Художниця також пише картини про війну, які демонструє на виставках. Єлизавета Баздарєва, Суспільне новини з Запоріжжя.
Відвідати новорічні локації та заходи у Запоріжжі можна у незламному хабі та філіях Центру культурних послуг. Про це розповів начальник управління культури міськради Олексій Максименко. За його словами, вони працюватимуть до кінця року.
У палацах культури будуть влаштовані такі майстерні, де діти зможуть взяти участь в інтерактиві та власними руками виготовити якусь прикрасу. У незламному хабі в нас буде тривати новорічна вистава «Christmas Cruise». Вона інтерактивна, Дуже яскрава. Частина декорацій знаходиться біля Палацу культури Хортицький і біля Палацу культури Заводський. Теж працюють такі святкові невеличкі локації та фотозони.
Цьогоріч гроші із міського бюджету на новорічні заходи та місця їхнього проведення не виділяли. Для декорування Запоріжжя використали ілюмінацію та іграшки, придбані у попередні роки, сказав Олексій Максименко.
І біля Палацу культури.
А головну ялинку встановили не на вулиці, а в бомбосховищі незламного хабу. Для її оформлення залучили волонтерів.
Цього року опитування не було і не розглядалось питання встановлення міської ялинки, як це було зазвичай на площі Маяковського. Поясню, чому. Є рішення Ради оборони Запорізької області стосовно проведення культурно-масових заходів. І першим пунктом йде, що усі масові заходи мають проводитись в приміщеннях, які мають укриття або безпосередньо в приміщеннях укриттів.
Взагалі, отут мені подобається і всередині в орбіті, хоч якась віддушина і радість, особливо для діток. По проспекту проходиш, проїжджаєш, то на душі веселіше. Особливо після того, як послухаєш новини, побачиш оце все жахіття.
Чи доречно сьогодні прикрашати взагалі місто?
Я хочу сказати, що це слово доречно чи недоречно, може, не повинно так стояти дуже глобально. Може, в таких масштабах занадто, то не треба. Але діток треба радувати. І людям трошки треба, щоб трошки душа відпочивала.